Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
Потрібно ранковою гімнастикою займатись. Запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
ми впевнені, вам усім сподобається. Кроком руш крокуємо по колу. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинки тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Спинки тримаємо рівно. Крокування. Носочок тягнемо донизу. Руки вперед, ходьба з високим підніманням колін. Спинки тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Крокування. Спинки тримаємо рівно. Взмах руки. Руки на пояс, ходьба приставним кроком. Спинки тримаємо рівно. Крок, приставили ніжку. Переходимо на крокування. Взмах руки, спинки тримаємо рівно. Руки на пояс, ходьба на півприсядки. Спинки тримаємо рівно. Крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Легкий біг. Переходимо на крокування. Взмах руки, спинки тримаємо рівно. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Малята, ви молодці! Давайте виконаємо вправи з обручем. Перша вправа – нахили голови. Ноги разом, руки на пояс. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо.
Ось так. Спинки тримаємо рівно. Вправо, вліво. Закінчили вправу. Наступна вправа – піднімання рук з обручем вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки з обручем опущені. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Руки прямі, ніжки разом, спинки тримаємо рівно. Закінчили вправу. Наступна вправа – повороти тулуба. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки з обручем перед собою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Вправо, вліво. Продовжуємо. Руки прямі, спинки тримаємо рівно. Малята, слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Наступна вправа – піднімання ніг. Вихідне положення. Ноги разом, руки з обручем перед собою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Ніжки прямі, носочок тягнемо, спинки тримаємо рівно. Малята, слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Вправа нахили тулуба. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки з обручем перед собою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Малята, слідкуємо за диханням. Вперед, назад. Вдих, видих.
Закінчили вправу. Наступна вправа присідання. Вихідне положення, ноги разом. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Продовжуємо. Присіли, руки вперед. Ось так. Спинки тримаємо рівно. Закінчили вправу. Вправа стрибки в обруч. Вихідне положення. Ноги разом, руки на пояс. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Продовжуємо. Ніжки разом, руки на поясі, спинки тримаємо рівно. Малята, слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ще раз. Малята, ви молодці!
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ? Правильно!
А яку вправу сподобалося виконувати найбільше? Молодці! Малята, ми чекаємо на фото ваших світлин під цим відео.
Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів,
А й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!